Щезаючий вид по-сумськи. Троє фотохудожників представили спільний проєкт, в якому показали, що нині втрачає місто. Члени фотоклубу «Позитив» Олександр Єршов, Олена Алмазова і Олександр Бєлявський працюють в різних стилях і мають впізнаваний почерк. У кожного особливий погляд на те, якої частинки власного «я» назавжди позбувається місто.
Завданням соціального проекту є нестандартно показати проблеми міста, що хвилюють авторів. Зокрема, Олександр Єршов поєднав листівки 80-х років минулого століття із сучасними світлинами знакових сумських об'єктів.
Я совместил две реальности, вот, время ушедшее, время современное, вот, и попытался таким образом показать, что происходит с нашим городом, в какую сторону мы движемся.
Олександра Єршова – це взагалі вже четверта в цьому році виставка, і вона кожен раз він різний, кожен раз він дивує, кожен раз він відкриває якісь грані свого таланту. І, власне, я думаю, що він був і тут він лідер.
А Олена Алмазова створила чорно-білі фото нечітких розмитих фігур, сірого натовпу, що кудись поспішає, за що удостоїлася похвали почесного гостя виставки.
Для меня исчезающий вид – это потеря личности человека. То есть когда он попадает в общий поток, в общую массу, когда человек теряет свои индивидуальные характеристики, переступает через свой внутренний цензор и превращается, то есть, в общую серую биомассу, как бы теряя свое лицо.
Я слідкую за Єленою Алмазовою. Вона мені подобається як поет, як людина і як фотомитець. Інші автори теж цікаві.
Колезі в певному сенсі опонує Олександр Бєлявський. Героями його світлин є люди, що не зрадили звичним хобі в епоху стрімкого технічного прогресу. Щоправда, і вони поступово відходять у минуле.
Немає облич, сіра маса, люди, не люди, якась така, ну, тобто, а це люди світлі, це світла сторона. У мене на фотографіях особистості, яскраві особистості.
Белявский один из тех, кто даже на техническом уровне цепляется. Вы посмотрите, у него какие камеры висят. Я думаю, это вот симбиоз именно физического такого возвращения через старую технику, через старые камеры и эмоционального. То есть показаны какие-то уходящие моменты.
Фотографи впевнені, у молодої плеяди велике майбутнє. Тож сумським майстрам художньої світлини поки не загрожує стати щезаючим видом. Костянтин Єлішевич, Олександр Олексієнко. На часі новини.